Всім привіт, братва, з вами Фішер, і це вже третя частина адмінбуднів. Я бачу, що вони вам доволі сильно заходять, тож зібрав для вас чимало матеріалу. Падайте зручніше, тикайте лайкосик під цим відосом та не забувайте підписатися. Ну а щоб почати грати разом з нами на нуль п'ятому або на будь-якому з серверів, переходь по посиланню під цим відео. Та на старті не забувай активувати промокод FISHER, який дасть тобі бабосики. Так, тридцять шість, сто сімдесят чотири, тридцять шість, сто сімдесят чотири. Так, це у нас хлопці їдуть виконувати автоугонку. Я надію, що вони не будуть ен ер дешити. Я так завжди кажу, і вони починають їхати просто по ен ер де. О, він ще й стріляє, не зрозуміло наш. Ну, може, то місклік, і там наче він стріляв перед собою, тобто гравців там не було. Так, і тут дуже цікавий момент, куди він поїде. Та, файно, він їде по дорозі, і це дуже добре, хлопці. Як бачите, він взагалі не порушує, і це кайф. Це дійсно кайф, типу, в нього немає ніяких з цим проблем. І я дуже задоволений. Хоча, знаєте, <laughs> знаєте, як воно буває? Так, що це в нас там? тридцять дев'ять вісім вісім один.
Чуєте, можете відвести?
Остання путь, остання.
Остання дорога.
Що? О, Олег Буданов, это генерал, да?
Де Буданов, де Буданов?
Тільки що ви бачили все на своїх очах, був Д М, я просто покарав гравця і все. Так, я наскільки розумію, що тут угоночка й не пахне, якщо чесно, тому що, як мінімум, вони зараз їдуть на рибалку. А як максимум, то я розумію, що це будуть нон-РП просто. Знову ж таки, нон-РП драйв, та, давайте підготуємось поки що, напишемо jail. Давайте, на що в нього тут взагалі по покаранням? У нас є порушення правил, порушення правил нападу на В Ч. Ну да, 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 тут видаємо, давайте. На п'ятнадцять хвилин, нон-РП драйв. Чікс, парніша. Відправляється в Демарган за порушення правил. п'ятнадцять хвилиночок, я думаю, що це небагато. Тим паче у нас прайм-тайм, люди повинні цінувати свій час. Краще проїхатись на п'ять хвилин більше по звичайній дорозі. Тим паче, братва, тачки доволі всі швидкі, я не бачу сенсу взагалі порушувати. І можна ганяти на швидких тачках, набагато ж, ну, типу, по дорозі, і ти, ну, це п'ять хвилин плюсом. А так в Демаргані сидіти, ну, це, я думаю, що це мінус час. двадцять вісім, сто двадцять два.
Де ви є, Ігор? Вітаю.
Так, я дивлюсь, тут хтось хоче суїцидом зайнятися. Вирішив тепнутися.
А, та ні, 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 ні.
<laughs>
Нас тут двоє.
А, я понял.
Що, нова серія?
Та так, да, поки їжджу ловлю.
Чи надо? Буду їсти і дивитися.
Та сьогодні, сьогодні спокійно все, просто там Д М З З, Д М, нон-РП, драйв.
Не, ну первое было прикольнее.
Сьогодні би, да, без оскорблення чужих мам.
І що це таке тридцять чотири нуль нуль один? Ви просто подивіться, що він робить. Що ви чим ви займаєте? А, вони тіктоки, напевно, знімають. Понятно. Понятно. Ух, тут заруба масова просто, йолки-палки. Так, ну це війна кланів.
Ем...
Та тут, виходить, рубіни проти Тосва. Так тут заміздять. Я в шоці. Давайте сюди так пригну. Тут тут так стоять, дивиться просто. <laughs> Пофігів. У них тут масова просто заруба. Тосва, імортали тут ще. Так, ну там чувак без клану взагалі, типу, він, по ідеї, не має права тулити взагалі.
Фішер, здорово. Тосва сотка.
<laughs> Ох і штрихи.
А у мене машина поламалась, а ремки нема, а евакуатор не їде. Що мені робити? Я лише почав грати, я новичок, я просто цей. Мені друг сказав виключити адміністратор.
Сядьте в машину, щоб вона у вас не пропала. Сядьте, сядьте, щоб не пропала.
Добре.
Добрі.
Сів.
Тільки це вперше і в останній раз.
А я, я навіть не знаю, що це. Ну, мені друг сказав виключити адміністратор.
Все, будьте обережні, будь ласка, будьте обережні.
Дякую.
Приємно.
<laughs> Да, дійсно, давайте подивимось. Сьомий рівень.
Ой.
Новачок, новачок. А що робити?
Боже, який він малыш.
Та-да.
Боже, який він малыш, я не можу. И как ему отказать в помощи?
Але маніпулює тобою просто і все. Так. А це у нас Дениска. Non-R P Drive. Пішов перший.
Можу вам допомогти.
Що у вас трапилось, гравець?
Мене дивіться! Мене якось мене щось, я, я їду, їду, і мене щось сюди кидає. Що це за фігня?
Номер подраю.
Вітаю, ви,
Що це таке? Що це таке?
ви по полю їздили, напевно, так?
Та-та. Так гнав, що будь здоров.
Я не...
Ігор, це не той, той, що був в таксі?
Ні, я не постарав. Дивіться, а я орендував теплицю, я не почав грати.
То-то, <laughs> то він.
Так, їхати по одобрення. Їду, їду, мене обганяє Мерседес, підрізає мене, я лечу в забор, завожу машину, їду далі, і мене, оп, і мене сюди кидає.
Ігор Монако, я ваш фанат. Дайте, дайте, дайте автограф.
Денис, Денис, послухайте мене уважно. Дивіться, ви, ви рухались по полю.
Витягніть мене.
Денис, послухайте, будь ласка, ви їхали по полю, тим самим порушили правила проєкту. Нельзя робити такі речі.
А я не знав. Витягніть мене.
Ігор Монако, дайте автограф.
Те, що ви не знали, це вас не звільняє від відповідальності. Правила вони для всіх одні, тому порушувати їх краще не треба.
Влад Фішер! Фішер! Я твій підписник!
Ігор Монако, дайте автограф.
Привіт!
Фішер, я до тебе стукав котеч, ти щось не відкривав.
Давай руку пожмем.
Фішер, я ж почав грати на сервері. А як ти накапнувся, бляха, на перекупі? Скажи мені.
Та то магія вне Хогвартса. Ну, то треба працювати, а не по полям їздить.
Навіть промокод вводив Фішер.
То, то, то база.
І повезло дуже. Або можеш мені чуть-чуть гроші, якщо хочеш на карту кинути, якщо тебе нічого немає, якщо можеш. Бо я коли збираюся.
Да, це продаж на центральному ринку за, это, за один мільйон можеш продати.
Стояти, розграбували фрески, коли все
Що це таке?
Це шини на S-клас. За один лям продаж.
батьки закреслили, подивилися, вони спаються,
Почув?
А точно куплю?
Денис, ти мені не віриш?
використовували
Вірю.
То на що питаєш?
зберігали золото. Дуже сильно дивувалися, блін, як же ж це
Надіюсь, продам.
Та продаж, продаж. Давай.
А за скільки виставляти?
Я ж сказав, за скільки, ти що, не чув?
місцева влада піраміда стиль
Один мільйон.
О, бач.
села і вирішила знести.
Все, гарного тобі вечора, Денис, давай.
Пригнали сюди бульдозер, бульдозер
Більше не порушуй.
А коли буде стрім? Коли стрім буде?
Побачиш коли. Ти ж підписаний?
техніка,
Так. І в Ютубі, і в Тіктоці.
Ну все. Тоді не пропустиш.
Ну,
але все-таки залишилась за нашим дією.
<laughs> Все, гарного вечора, Денис.
дякую.
Що, давайте відкриємо контейнер? Може, нам карма зараз посміхнеться? Бачите, Денису тільки що накинули детальку. Може, нам щось, щось випаде, щось продажне, щось з контейнеру. А ми відкриємо, давайте, Америку, братва, за шістсот шістдесят шість тисяч. Отак, шістсот шістдесят шість тисяч. Так от ляпс, Америка наша буде. До речі, з'явилось раз, два, три, чотири контейнери Дубаю, але я все ж буду крути, відкривати Америку. Мене вже підбігли перебивати, то файно.
Ну, фіш.
Е, не поняв.
Ну,
Я тільки що стояв, у мене ставка, ти підходиш, мене перебиваєш і кажеш, ну Фішер? Ти серйозно?
да. Да.
Ні, біжи на наступний.
Перебив.
Вообще, конечно, це наглость.
О, барабан.
Не перебивай.
Оце наглость. Підбігає, перебиває. Так, Саханчиков Демаргана відправляємо.
Ні, Ігорючок, не надо, не надо, пожалуйста, братанчик, десять сек осталось.
<laughs> Та я, до мене стоїть ставка, я ти що.
Я вже і так три мульта мінус сьогодні, блядь.
Я сьогодні по-бідному на, это, на Америку ставлю.
Поняв. От я сьогодні з утра Дубаї трошку поклав.
Хоча ти, ну, ти Дубай відкриваєш по мінімалці, це вообще.
Да дай бог, щоб ФБО, блядь.
І що? О, машина. У, дядь.
Уеха, їбать.
Ти чо, блін, офігел?
Ого, дев'ять і три.
Сюда. Так, а у мене що, перебили, цікаво?
О, Монако, кум.
Здрасте. Ну, господи, так мало чи що?
Маленька, я не знаю, я в Дубаї послати, якщо там мінімалка один і чотири, я.
Ладно.
Барабашка, ти аби чешку не крав, не
Так, <laughs> прости, що ти заговорився з хлопцем, короче, і в мене просто забрали контейнер. Так, там репорт, коли їду на машині, мене несе то вліво, то вправо, двісті вісімдесят п'ять, давайте. Ну, так а що несе, та...
Вітаю, гравець, що у вас трапилось?
Вам потрібно деталі поставити.
Що називається, зараз, зараз холодно, дороги замерзли, а у вас задній привід, тому вас і носить.
То треба на снігоприбиральника йти прибирати дороги, а потім вже ганять на Мерседесах.
Ну, сіллю, посип... сіллю посипати, сіллю посипати.
То. Щоб пороги потім проїло. Так, образи, летимо двадцять п'ять, сім сім один. Слухаємо.
Да, да, ти хватить плакать уже, сука, попущений.
Я
Хто попущений, хто валяється скручений?
Ти попущений, нахуй.
Давай, вийдеш зараз на вулицю ще раз.
Та давай, шо ти затулиш мене, обригаш йобаний?
Підеш сюди. Ні, я тебе кулаком заб'ю, як пса йобаного.
Да, та пес ти йобаний, сука, собака сутула, блядь.
Боже, як ти розговариваєш?
Стрілочник ще хуже підарас.
Та піди поплач, сука, син шлюхи, блядь.
О!
Все сказав?
Да, блядь.
Понял.
Все, йдеш плакать?
По тому без родні нічого не можеш сказати, да?
п'ятдесят два.
Конечно, ні, ти що їбанувся.
Понял. Гусь общипаний.
Ну, тільки не я гуся, ти педофіл йобаний.
Що тебе даже аптечок немає, чи що?
Ну, в тебе шалава ж є ще ж?
Ого, ого.
Да, да.
Це на все, що ти способний? Чи ще щось вистриш?
Ну, я ще можу тебе виїбати.
А ще що можеш?
В жопу.
В жопу?
Конечно.
Кінтів теж своїх в жопу їбеш?
Ні, тільки тебе.
Кінти тебе?
Ні.
Та як ні, якщо да, блядь.
Ні, кажу. Давай, я вже ось почти полікувався, підемо на кулаках один на один, сука.
Давай.
Все, я вилікувався, пошли нахуй. Так, подожди, зразу не гасіть.
Пішли туди за забор, там до зеленої зони.
Зра- зразу не гасіть, зразу не гасіть, подождіть. Так, подождіть, я один проти одного, типа, ой, один проти.
Ні, один на один. Як, як, як пацани схліснемося на, до крові.
Так, чуєш, дирява, ти будеш суддєю, нахуй.
Дырявый слышишь, блядь, ти так не разговаривай.
Та дирявий ти щас будеш.
А то що, заплачеш? Та я тебе нахуй порішаю зараз оцього попущеного.
Ти йди нахуй отсюда, чуєш, блядь?
Давай.
Ой, короче, п'ять п'ятнадцять видаємо йому. Бан, три дні хай буде.
Лежачих не б'ють, шалава, блядь.
Лежачих добивають.
А що ти следующий, якщо він казав,
Не знаю, задем.
то нема де мене було.
Щас побачу.
А хто йому в відосі капне?
<laughs>
Я спочатку не побачила, потім дивлюся, він.
Де, хай тепнеться це, контента йому завезли, блядь.
То тепне його.
О, Ігор Монако, привіт.
Що ви там завезли, а?
Оу.
Контента тобі.
Та жах. Що ви цю молодіж провокуєте, скажіть? Ми не могли мимо його пройти нього, ні?
Та самі до нас лізуть, ми стояли. Ми стояли, папіроси курили.
Понятно. І що, хотів стрельнути сигарету у вас, да?
То вони всі почали. Да-да-да.
Та да, то я йому, я йому стрельну, бачиш, за вухо.
Та я побачив. Так, відправили гравця, братва, в бан на три дні, тому що образа рідних. Я таке не пробачаю, sorry. На три дні, типу, це не так, в принципі, багато, але в будь-якому випадку він сам винуватий, це є грубим порушенням. Забудьте вообще взагалі ображати чужих батьків, родичів і тому подібне. Я буду це казати вам в кожному відосі, щоб кожен засвоїв цей урок, щоб кожен розумів, що згадувати чужих батьків це є жахливо. В негативному контексті або взагалі в будь-якому. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. <clears throat> Так, це на РП Drive. Я извиняюсь.
Бамс! Відправив мужичка на десять хвилин. По полям хасанив. Ну, це треба обережніше, братва. Це справа така, знаєте, делікатна. Так, а тут відбулось, до речі, якесь вбивство. З М чотири когось вони застрелили. Там автівка стоїть позаду. Давайте послідкуємо, якісь бандити, не бандити, непонятно. Артем, у нас шістнадцятий рівень. В принципі, не так давно грає. Айдішник. А, ну айдішник в нього капець супер старий. Ну ладно, він давно грає, насправді. Айдішники в них сочні, сочні. Там тисяча сімсот і п'ять тисяч дев'ятсот.
Стоять нахуй.
Ооо. Та це якісь неадеквати.
Выходи, блядь, из машины. Выходь.
Та ні, хлопці, ви щось путаєте.
Выходь, блядь, выходь, сука.
О. Так, сімнадцять шістдесят вісім отримує покарання.
Спать, сучка.
Ой, Ярик, Ярик, ти щось якийсь неадекватний. Давайте йому дамо шістдесят за Д М. Д М просто без причини. Дівчинку застрелили. Оп. Взяв дівчину, вбив просто на дорозі. Совісті в тебе немає, Ярик. <laughs> Мені в репорт прилітає шифер не души людей, я поняв, братва. Ну це, це не порядок, типу, ну. Щас я цьому Богдану Скляренко скажу, блін. Ти бачив, що він зробив, блін, а?
Так а що він зробив там?
Бідну дівчинку на дорозі просто. Їхало два гуся, стали по центру дороги, зупиняють дівчинку, кажуть, стоять, сука, і розстрелюють.
Ну, так а що я там зробив?
<laughs> Ну, типова ситуація, в принципі, ну що тут.
<laughs> Ну, нормально.
Да.
Зато воспитали.
Вона на далекобійнику працювала на мані, блін, там старається, заробляє гроші, а ці два...
Може так. А, то вона ще й далекобійниця, поняв?
Ну...
То це вона бойова тьолка повинна бути. Де цей олень, блядь, диви, що з ним робиться.
Та вообще, блін.
На нахуй.
Ти куди стріляєш, там нічого нема.
О, олень там, диви. Бо ти не бачиш, бо ти, ти сліпе не бачиш, диви.
В воді?
Пішли зі мною покажу.
Та ну?
Передаю привіт родичам, сім'ї, близьким, друзям. Передаю Суханчику, Спекулянту, Вадиму Козакову, Наталії Поляковій та всім гравцям нуль п'ятого серверу. Я вас не люблю. Це можеш видалити. На.
Та ні, це я пере... якраз вставлю це в кінці, я вас не люблю, просто все.
Сука, не, не вздумай. <laughs>
<laughs>
Бля, не вздумай. Блядь, кончений. <laughs> Сука.
Сам наговорив, будеш сидіти тепер.
<laughs> Придурок, блядь.
О, Д М З З. Так, я не бачу всієї ситуації, але я послідкую, що він тут робить. Цікавий пасажир тільки що попався. Убив одну людину, другу людину. Не зрозуміло нащо. Подивимось, куди він зараз буде їхати та що робити. Так, цей хлопець в клані, там знову ж таки якийсь клан.
Пара-пара-пара-пам. Так, ну щось він трошки порушив, ладно, давайте подивлюся ще за ним, куди він поїде. Дам йому змогу виїхати на дорогу, але якщо захоче чудить. Так, на дорогу виїхав, і то є файним. Ладно, поки що скіпну. Поки що послідкую за ним, можливо, він буде творити щось гірше. Так, я його відкинув за non-R P Drive. Ладно. Інший адміністратор покарав за non-R P Drive, але можна подивитися, блін, за ним, і він, в принципі, міг зробити ще якесь гірше покарання. Блін, ну хлопці, ну на криші. Серйозно, блін, ви такі файні, блін. Хлопці, так все чітко делаєте. Ну що ви на цій криші сидите? Злізьте, блін.
Фішер, здорово, я твій подписчик.
Ви ж офігі... офігенну движуху робите. Що ви на цій криші катаєте, скажіть мені?
Владик, извини, у нас просто у типа виліт, нам пришлось
Та ми ж ти
Я понял.
на кришу залізти.
Понял, понял. А що, а що ви робите таке, мені цікаво? А що це у вас буде?
Ми їздимо.
Ага, то есть ви шукаєте ворожі клани?
Движуху наводимо. Да, да, да.
Красиво, красиво. Я дивлюся, такий конвой солідний просто.
теж буде.
Та прийде час, вступлю, не переживайте. <laughs> Всьому свій час.
Все, до...
Все, гарного вечора вам.
Жду відео, жду відео.
Я твой фанат. Фишер.
Здрасте.
Фишер. Так, давай, Фишер. Смотри. Тихо, а ну тихо. Е, короче, у мене проблема. Я, у мене верті, короче, отак, вверх-вниз літає, коли я до нього підходжу.
Де він?
Що делать? О, там він у мене.
Де вертик?
У мене, по- він у мене там показує.
Я не бачу його взагалі.
У мене, або він у мене вообще отут.
Переспавни його. Все нормально?
Ігор, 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 а я в Ютубі?
Не знаю.
Да. Кстати, это я потужна, это я, я затулил Буданова.
<laughs> Все, гарного вечора.
Да, это я. Это я.
Так, допомогли вертика заспавнити. Хай біжуть.
Больше не откидываться на эн эр пэ Drive, не можно.
Який він наївний. У. Так, а що це водій робить таке? Стріляє з вікна, да? Так, ну тут зараз будемо бесіду проводити з хлопцями. Так, вийшов.
Ну, бля, просто. Це жесть.
Це жесть, да, хлопці.
Я в шокі, ну, блядь.
Так, а ну стоять, бандити. Здрасте, хлопці.
Слухаю вас.
Так, зараз вам розкажу ваші помилки. Знаєте, що зробили не так?
О, Фішер!
Так, зараз будемо спецбесіду проводити. Що робить з вами, скажіть мені, шановний водій?
А що, а що я зробив?
А що це? Як це ви так успіваєте і газ, і руль крутить, і стрілять за М чотири, а?
Так це порушник, в мене є фрапс, як він угоняв, він вже четвертий раз ліває.
Так, при чому тут порушник? Так, а ну розповідайте мені, шановний гравець, є, при яких умовах можна стріляти з керма? Що в цей час можна робити, що не можна? Якщо скажете правильну відповідь, то я, можливо, не буду видавати покарання.
Ні, ну Фішер, ну навіщо видавати покарання? Ну ми просто їдемо в патруль.
О, так я тобі дивись, я тобі зараз роблю это, екзамен, скажімо так. Кажи мені, при яких умовах можна стріляти з водійського місця? І чи можна при тому всьому, коли ти стріляєш, керувати транспортним засобом?
Ой, я не знаю.
А як ти не знаєш? Бачу, твій напарник знає. Дивись.
Так він капрал, що, що з нього?
Дивись, капрал, не капрал, він дав правильну відповідь.
Він стріляти ще не вміє.
Дивись, зараз тобі скажу, і ти запам'ятай це назавжди. Коли ти хочеш постріляти з водійського, з водійського, хочеш постріляти по іншій автівці, то ти повинен відпустити всі органи керування, тобто газ і руль, поняв?
А, добре. Ага.
Ти відпускаєш все і потім тільки можеш стріляти. Потім перестав стріляти, взяв, далі газ нажав.
Увага!
Почув мене, да?
Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Все, зрозумів тебе.
Послідкую.
Да, доброго дня. Доброго здоров'я.
Бажаю здоров'я, будь ласка, проїжджаємо мост, на мості не можна зупиняти.
Бажаю.
Так, ну хлопці працюють.
Що ти стріляєш?
Ну, в принципі, пояснили, тепер будуть знати. Не буду видавати покарання, тому що як той
Давайте проїдемо мост, будь ласка.
А ви. А, ну добре, добре.
гравець теж вийшов з гри, коротше, там обидва накосячили, там вихід під час арешту, е- ой, точніше, затримання. Тут у нас <laughs> стрільба з вікна, коротше, і тому, і тому не видам покарання, але зроблю зауваження, скажімо так.
Я Рома.
Що, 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 що?
Я Рома.
Хлопці, чия Б М В?
Та я ще знаю драму. Моя.
Є якийсь торг?
О, Фішер. Ти, да?
Здрасте.
Ти? Ну, блін, для тебе, для тебе, для тебе можна.
Скільки?
Який? Ну, за скільки готовий взяти?
Та твоя машина, кажи ціну.
Ну, блін, ну, щоб я не обанкротився просто, поняв.
А чого ти обанкротишся?
Ну, то не знаю. Ну, за скільки готовий взяти? Ну, за чотири готовий?
Давай. Заберу. чотири ляма Б М В М п'ять F десять заберу з радістю. Я думаю, що це непогано. Тим паче скоро буде нове оновлення і є велика надія на те, що можуть поміняти внешечку на такі автівки.
Вова, ти на полювання ходиш?
Да, хочу. Все, забирай.
Ходи сюди, підійди.
Ага, дякую. Так, братва.
Чуєш, Фішер, чекай, можна ручку пожати? Фішер, Фішер.
Давай. М п'ять F десять, блін, ну порядочно, слухайте, тут даже зовнішній тюнінг є. Непогано, хай буде. Сьогодні у нас, братва, День закоханих. Що можете побачити, у нас тут така доступна акція. Але відосик сьогодні буде не про цю акцію взагалі. Ми будемо патрулювати, слідкувати, щоб День закоханих нікому не заважали, а саме не розбили чиєсь чи комусь серце.
Наталя.
Інтелектуальні розмови почались.
Блядь, Гандоша, їбало, заший собі нахуй.
Ебал, сука, зашил ты нахуй, сука.
І все, і з'єбуй нахуй.
Я щас комусь тут
Чмо
Ти, блядь, сука.
як это саме.
кучеря.
Що, що ти, що ти, що ти мені, блядь, сука, стрілку метаєш?
<clears throat>
Ебал завалив ты на.
Стрілку метнув, піську соснув.
Ты на, ебал завалив на.
Давай, сука, е, що ти, блядь, зуби сушиш, ти їбланище їбане.
Шо, бля?
Ладно, хлопці, я вам, я вам пропонував це все вирішити мирно.
Подожди, подожди, администратор. Шо? Бля, на молт видадуть.
Через тебе.
Откат, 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 откат. Все.
Хлопці, сьогодні ж день закоханих, що ви себе так ведете, а?
А я вас кохаю, можна я вас...
Я розумію, просто, просто я е, щось сказав, той придурок почав до мене, коротше, домахуватись.
Якщо я вас кохаю, то що?
За якесь, блядь, слово.
Який жах. Ех, Алінка, малінка, щас подивимося, куди ти поїдеш. А, Алінка, малінка. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А номера-то в нее які, дивіться, порядочна женщина знає толк в развлечениях. Ха-ха. Ладно, Алінка, десять хвилиночок давайте. Профілактичних, як то кажуть, як укольчик, щоб не було больно. Ить. Все. Вибач мене, Алінка, малінка. Летимо, застрягла людина. Вітаю.
Игорю.
Що трапилося?
Игорёчек, не вытащи, пожалуйста, блядь.
Кого витащить?
Ой. Ну, це корыто.
Ні, так карити ти сам сюди загнав, як я тобі витащу, блин.
<laughs> В смысле, а ничего, что в меня врезалась машина?
Ну що ти тут врізалась? Ти вже работаєш до три часа.
Ну, а як я?
Так от парковка через дорогу. Ти що ти там мені по питанням таким викликаєш?
Ну, блин, ну Фишер. Ну давай.
Я не знаю.
Я знаю, что ты можешь, ну Фишер. Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста. <laughs> Давай, Фишер, стой! Нет, Фишер!
Та ж тихо, спокійно, муж.
Нет! Ай!
Спокійно, мужчина, это. Ти дистанцію тримайте, почекай.
Игорек, стой.
Все, давай. Якісь свинюки малі, а? Витворяють їм. Смішно він. Чикс. Роман, Роман, блін, ну куди ти поїхав? По тим всім, скажи, полям. Ну ти така чудова дорога зроблена, з фонарями, со всім з розміткою, блін. Такий вайбік надо ловить, кататися, коли на ній. А ти просто взяв і по полю поїхав. Роман, Роман. Розробники сиділи, кліпали стільки дорогу, блін, щоб це все працювало чотенько, блін. Понімаєте? А ви, блін, я по полю поїду. Так буде швидше. <laughs> О, а тут у нас уже якась суєта на перехресті. Давайте послідкуємо. За поліцейським п'ятдесят два, двісті п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят два, двісті п'ятдесят дев'ять. Так, і що ж ти робиш, чоловіче?
Сідай.
Ніхто такі розборки?
Запихуйте. Запихуйте його в машину, зараз е, будемо до лікарні їхати. Е, Дістав людину на руки та запхнув е, в машину. Будемо до лікарні їхати. Дум, давай.
В лікарню, в лікарню.
Баркадо. У лікарню давай. Запхнув людину в машину.
В лікарню бігом, ну вмирає людина. Братан, тримайся, братан, все добре буде, братан.
<laughs> Ну, якусь РПшечку відігрують, короче.
Він ще такий молодий. Братан, все добре, тримайся, братан.
<laughs> Вони прям стараються. А то є добре.